Якщо шукаєте собі трьохциліндрового трактора, е, двадцять четвірку, да, трьохциліндрового, у вас є, по суті, два е, виходи, два варіанти развития событий. Якщо ви хочете трохи з гарантії мати справу, і якщо ви хочете купити, за- залить е, масло, залить соляру і їздити. Поняв? Якщо хочете купити, е, залить масло, залить соляру, ну, масло ми вас зальємо даже, і соляри зальємо, у нас же акції різні гроші. І їздить, то ось, пожалуйста, вам, рогатий, поняв? Стоїть грошей, да. Но, бляха, то вещь. То, поняв, купив, собі як мерса взяв, і все. І ти вже, як то кажуть, е, ну тут даже от коли сідаєш, берешся за ручку, а вона така, пластик грубий такий, тверда така, ну, знаєте, на те, що немає такого крила, ну все, тут чувствується, що купив не, не, не херню. Вибачте мене. Якщо Д Т З, Донфен, е, там Ловоли якісь такі вам задорого, можете розглянути інші варіанти. Можете розглянути, наприклад, щось з кентаврів або з тих же файтерів, я там показував. Тут же трошки по-іншому. Ходова є трошки попроще, але теж от ДВшка з тринадцятих років.